Аліса Комісар, вірш "Жар-птиця", Ірина Жиленко. Сусідка моя чарівниця годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона, рвонула на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як найзолотішим, найкращим мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хорошо жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота 300-літня гава, яка себе називала павою, старезна, безока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу нескромну птицю тримати годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо розумієте ж, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну от простудилась трішки, лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам і на яскраву радість нам.